Рівненський авторемзавод повернули у власність держави. Цього результату домоглася Рівненська прокуратура. Нагадаємо, минулого року завод виставили на приватизацію. Аукціон відбувся успішно і підприємство продали за понад 2,5 мільйона гривень, що перевищило початкову вартість у понад 8 разів. Однак новий власник не виконав умов договору, погіршивши ситуацію і збільшив заборгованість.
Заборгованість перед працівниками по виплаті заробітної плати зросла до 11,7 мільйонів гривень, а заборгованість перед бюджетом зросла до 18,8 мільйонів гривень. Ну, от, власне, зважаючи на таку ситуацію, оскільки підприємство, яке переможець, товариство, яке взяло на себе зобов'язання покращити економічний стан підприємства, не виконало своїх зобов'язань, а навіть навпаки погіршило стан підприємства, органи прокуратури і звернулися до суду з метою розірвання даного договору.